Всім привіт, друзі! Давненько, до речі, не було відео. Став лайк, щоб відео виходили почастіше. Так, подивіться.
Sound the alarm.
Подивіться, що в нас в магазині.
I'm coming up, coming up.
Акція на Джекі.
We'll have a ball.
Акція просто на Джекі. Я її вже получив, але ми сьогодні не знімаємо.
I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll.
Ми просто не знімаємо.
Show them all what I'm made of.
Подивіться, які тут просто скіни.
Strut down the hall. Won't stop till I get enough.
Дивіться, який тут скін, він закінчиться через один день 13 годин.
I wanna live right now.
Я хочу його протестувати потім.
Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now.
Ви можете його купити в Robzichop, обов'язково в Robzichop. Скоріше покупляйте, бо акція закінчується через один день 13 годин.
On the floor, I feel so alive.
Можете в Robzichop просто купити.
Don't stop, turn it up.
Скін. Такі нові скінчики.
Don't stop, turn it up.
Обов'язково теж.
Don't stop, turn it up.
Пише дракон, мені треба.
Don't stop, turn it up.
До речі, скажіть, на якій ви мові просто розмовляєте, бо я розмовляю десь на українській,
Sound the alarm. I'm coming up, coming up. We're going hard. Pour some more into my cup.
російській, англійській, французькій мові.
Sparkling star. Crystal glitter all over.
Але мій брат старший розмовляє навіть на іспанській.
Get in my car. Let's go to my favorite club.
Це найкраще самотий.
Rich like a queen. All my clothes are designer.
Що ми зараз пишемо? А де що це?
Life is a dream.
Аурум.
Don't wanna wake up from her.
Аурум. Просто пишемо код Аурум, і в нас має бути якась тут акція.
Strawberry cream. My lips taste just like sugar.
Ось.
Compared to me, you look like an amateur.
Ось ця.
I wanna live right now.
Дубль що вона була.
Baby, I'm as young as the night.
Що ми робимо? Нам потрібно сьогодні розблокувати Бію.
I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up.
Я вже трохи пройшов. Тут.
Don't stop, turn it up.
І, до речі, хочу вам щось сказати.
Don't stop, turn it up.
Якщо вам потрібен Бравл Пас або якась акція, або геми, заходіть на телеграм-канал Robzichop.
Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Robzichop, там ви зможете купити Бравл Пас, просто натискайте, заходіть на бота, потім нажимайте на купити і вибирайте, скільки ви гемів хочете, лише дані карточки платите, і потім все на аккаунт вам перечисляється.
Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
І ще Robzi, телеграм-канал теж такий магазин, там ви зможете не треба купляти, все просто легко виповняєте завдання, там, підписатися на якісь канали, там, поставити лайк на щось, і просто ви участвуєте в розіграші, і ви зможете отримати безплатненький Бравл Пас або безплатну ось цю акцію на Джекі. У мене вже є, до речі, встав лайк, в кого є така акція. Тому ж я говорив, протестуємо сьогодні. Протестуємо сьогодні її. Хто вона взагалі? Браво. Давайте.
Мені треба ульту набити зараз просто. Що ульта не майже набилась ульта. О, ульта. Все, <laughs> але мені треба просто ульту. Добре. Та реально. Я тут зможу набити просто ульту. А що це? А, це кіберзаряд. Та блін, та він не. Його не вбити. Та його реально не вбити. Цю маленьку. Ай, ти. О. До речі, ці всі ігри проходяться в Стар Парку. Просто гіперзаряд. Чи немає гіперзаряду? Подожди. О, все. То нормально так. Така нормально. Кого я ще хотів протестувати його? О, давай вже на матчі. Давайте. Просто на матчі. Тут є гіперзаряд? Ні. Трошки є. Я просто буду ультанути. Ой, вона зразу полетіла, полетіла, зразу. Вона реально жорстко тільки що. Де вона пульнула? Роза, Роза, бляха-муха. Просто ульту. Так, нажимати ульту. <laughs> Я не розумію. А чого? Який він епік? Він епік. Чекай, де тут? Тебе. На ульту. Просто їх на них нападаю. Ось так, де вони? Сюди, типу, за спину. Та, блін, я не можу реально двигатися.
Я хочу ульту вибити зараз. Стріляю. О! <laughs> Добре, давай, виходимо. Реально прикольно. Скільки? <laughs> Друзі, реально купляйте ці акції, бо ці акції просто щезнуть. Скоро їх, через день просто вони щезнуть. Деякі через 6 годин все. Карл. В пульті. Ульта, ульта. Ні, это Парі Сан-Жерман. Парі Сан-Жерман. Вона так непогано надає трошки. Вона трохи надає хпшу. Блін. На хп. Та блін. То хто мене вбив? Ель Прімо? О, ульта. На ульту би. О. Нормально роблю. Чо ні? А, мене той Маша і Медвідь вбили. Добре. Чого воно не хпшки? Та не пол. Ведмідь дурак. Добре. Не, реально чого не? Чого файно? <laughs> Пробуємо Ель Прімо. Просто зараз пробуємо Ель Прімо. Що це за Ель Прімо дракон? Я просто зараз <laughs> опозорюся на катки. Все, заходимо на катку. Соло. На катку заходимо. Ні, ми соло граємо. Джин. Ні, реально він <laughs> швидко банки забирає. Просто Ель Прімо. Нульовий аккаунт просто. А, ну то здорово. А де він є? А. Де ульта? Хтось тут є? Ні. Угу. Бляха-муха, що той мішка буде за мною ганятися.
<laughs> Реально прикольний скін, мені подобається на Ель Пріма. Джекі, Джекі, Джекі. Та й пофіг мені на ту Джекі. Та бляха. О. Супер. А де Джекі? Oh my God. Я не бачу. Просто так ха-ха-ха кричить. Хто там ще був? Друзі. Ось це що таке? Це Бо? Я навіть не впізнав його. Це реально Бо. Бо. Це реально Бо. Це якісь, реально якісь акції. Не всі закінчуються, тому я хотіла їх протестувати. Акції, на ці акції. Що за акції? То <laughs> дьявол якийсь реально. Знов катка у нас Супрівандо соло. Реально, мені подобається, реально прикольно. Чекайте. Все нормально. Боже, в мене щось Brawl Stars заглюкнув. О, діп. Все, реально смішний, бо прикольний. Я би сам такий скін купив, якщо б у мене було більше гемів, бо в мене 5 гемів тільки. Треба задонатити мені завтра. Просто в магазині участвувати. А, бляха, муха, я тільки один. Що сталося з Brawl Stars'ом реально? Що? Чекай, що це? Еп. Я убив одного.
Чекай, де він є? Во, все. Виграли. Маємо ще одну каточку виграти. Реально прикольний скін. Жалко, що я його не вспію купити, реально. Прикольний скін, мені сподобався на Бо. Майже. Ну добре, тут вже не треба переживати. Друзі. Последній раз повторю, хто хоче купити Бравл Пасік, просто заходіть в Robzi Shop і купляйте. Коротше, друзі, кому сподобалося це відео, ставте лайкосик, підписуйтеся і до нових зустрічей! Нове відео.